Всім доброго дня! Сьогодні готуємо всесвітньо відомий торт «П'яна вишня». Торти Шварцвальд, Чорний ліс і П'яна вишня з'явились в Німеччині на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років і здобули світову популярність. Торт «П'яна вишня» не залишить байдужими навіть ваших найвибагливіших гостей, а звичайну вечерю перетворить на незабутній романтичний вечір. Спочатку підготуємо вишні. Це можуть бути вишні у власному соці, або, якщо вони у вас заморожені, їх потрібно розморозити, вийняти кісточки і проварити близько одної-двох хвилин. Далі заливаємо їх коньяком, прикриваємо харчовою плівкою і залишаємо в холодильнику на ніч. Запах вишні з коньяком вже створює на кухні святковий настрій. Готувати для цього тортика будемо найкращий шоколадний бісквіт, і називається він «Перфект», що в перекладі з англійської «ідеальний». А готується просто. В каструлю всипаємо цукор і какао. Наливаємо воду і олію. Вона повинна бути рафінована і дезодорована. Ставлю на невеликий вогонь і, постійно помішуючи, доводжу до кипіння. Шоколадна маса готова. Вимикаю газ і ставлю її охолоджуватись. До просіяного борошна додаю розпушувач, соду і сіль і все ретельно перемішую. Яйця збиваємо з п'ятдесятьма грамами цукру в легку повітряну масу. Вона повинна збільшитись в об'ємі в два-три рази. Поступово додаємо шоколадну масу і перемішуємо міксером. Додаємо борошняну суміш. Краще це зробити в кілька прийомів і обережно перемішуємо вінчиком. Вийшла ось така досить негуста суміш. Дно роз'ємної форми я застелила пергаментом, боки нічим не змащувала. Діаметр форми у мене двадцять один сантиметр. Випікати шоколадний бісквіт будемо у попередньо розігрітій духовці до температури сто сімдесят — сто вісімдесят градусів протягом п'ятдесяти хвилин. Але врахуйте особливість вашої духовки. Готовність бісквіту провіримо дерев'яною шпажкою.
Такий у нас вийшов високий, повітряний, пористий шоколадний бісквіт. Спочатку вирівнюємо його, відрізаємо шапочку, потім відрізаємо корж шириною півтора сантиметра, це буде верх торта. Формуємо чашу, яку ми потім заповнимо кремом. Відступаємо півтора сантиметра від краю, формуючи бортик, і вирізаємо серединку. М'якоть можна розрізати на квадратики і акуратно вийняти її ложкою. Сонце заглядає на кухню, потім ховається, змінюється освітленість, і на відео шоколадний бісквіт змінює свій колір. Камера передає справжній колір бісквіту, якщо його винести на вулицю і там знімати. Такий тортик принесе радість всім вашим близьким, а вони вас обдарують гарними компліментами. А ваші вподобайки і коментарі допоможуть просуванню цього відео. Такий алгоритм роботи Ютубу. Детальний опис приготування цього тортика, а також перелік складників ви знайдете під відео. Така вийшла у нас акуратна чаша з бісквіту, а м'якоть з неї перетремо в крихту руками. Вона нам знадобиться для оформлення боків торта, а також додамо її в крем. А тепер зготуємо класичний масляний крем із згущеним молоком. Основна умова, щоб крем вийшов вдалим, згущене молоко і вершкове масло повинні бути кімнатної температури, а також вершкове масло повинно бути м'яким. Збиваємо його до тих пір, поки маса не стане пишною і повітряною. Далі, не припиняючи збивання, порціями вводимо згущене молоко. Додаємо розтоплений шоколад і далі збиваємо. Масляний крем на згущеному молоці з шоколадом готовий. Крем вийшов пишний, повітряний, з запахом шоколаду. Додаємо до нього крихту, яку ми зробили з бісквіту, і перемішуємо. Далі просочуємо шоколадний бісквіт вишневим соком з коньяком і уявляємо, як це все буде смачно. Викладаємо нижній шар крему, розрівнюємо його. Додаємо вишні, їх можна викласти окремим шаром. І таким чином вони у нас залишаться ціленькі. Поверх вишень викладаємо ще один шар крему, розрівнюємо його і прикриваємо коржем з бісквіту.
Верх торта також просочуємо вишневим соком з коньяком. Завдяки цьому бісквіт буде м'якенький, ароматний і дуже смачний. Знову на кухню завітало сонечко, а ми наш тортик покриваємо шоколадною глазур'ю. Готую її я дуже просто. На водяній бані розтоплюю шоколад і додаю масло. Така глазурь сама проста, але гарно тримає форму і торт залишається стабільним. Боки тортика я оздоблюю крихтою, яку я попередньо підсушила в духовці і подрібнила в блендері. Верх торта оздоблюємо дуже просто. Враховуємо, що це домашній тортик і не потрібно собі дуже ускладнювати життя і створювати кремові троянди. Викладаємо на нього безе і далі додаємо вишні або черешні, що у вас є. Існує безліч рецептів цього торта, і кожен з них є достойним. В мене таке його бачення. Торт ніжний, ароматний і в міру солодкий. Тобто такий, що тане в роті, і хочеться іще, іще. Вишні ми викладали в крем окремим шаром, і ось тому ось такий гарний розріз. Вони залишились цілими, соковитими і п'янкими. Щиро дякую за перегляд. Хай вам все легко вдається. Щастя і миру у вашій сім'ї і в Україні.